Привіт! Ловіть рецепт бельгійських вафель до сніданку. Вафельки виходять м'якенькі, схожі на бісквіт. З'єднуємо яйця, цукор та сіль. Додаємо молоко та олію. Сюди ж даємо борошно та розпушувач. Як бачите, тісто готується дуже швидко, буквально три хвилинки. Викладаємо по дві-три столові ложки тіста та випікаємо три-п'ять хвилин в залежності від вашої вафельниці. З цієї кількості тіста в мене вийшло вісім вафель. Звичайно, у вас може вийти більше або менше. В залежності від розміру вафель, вафельниці у всіх різні, також від того, скільки тіста ви будете накладати. Подаємо такі вафельки зі свіжими або замороженими ягодами, медом, джемом, нутеллою або просто присипаючи цукровою пудрою. Смачного!